Вітаю всіх і дивимося Гопри. Я обіцяла подивитися міста і маленькі там містечки, села лівобережжя Херсонщини. То зараз у нас на черзі Гопри. Дивимося Гопри до кінця листопада, ну і там трошки, може, в грудні якийсь час. Це ж таке, знаєте, неділя туди, неділя сюди. Ну, в общем, дивимося Гопри найближчим часом, до чого треба готуватися жителям, як там себе будуть поводити орки. І так, значить, що там орки будуть коїти, поки вони знаходяться в Гопрах. Так, освітлення так змінюється чомусь. Ну, так, камера налаштована, вибачайте мене за якість, бо зараз зв'язок мобільний, трафіку не дуже багато. Так, орки в Гопрах, що вони там будуть коїти? А їх там багато наїхало. І, знаєте, з ними є якийсь воєнноначальник. І що вони будуть? Вони будуть вигрібати Гопри дуже активно. Тут вони придивляються, де що не так лежить, те тобі будуть, придивляються. І ще вам скажу, що по Гопрах все ж таки будуть, ну, прильоти, але це будуть прильоти по позиціях і боєкомплектах ворога. Я не бачу, щоб тут хати мирних жителів були дуже зачеплені. Може, як і буде, то, знаєте, це як відлуння, дуже мало. Це як взривна волна, як на українській мові, але ви мене зрозуміли, да? І орки в цей період дуже будуть активні. Вони зараз активні. А ось до кінця листопада, початку грудні, ну, вони от просто будуть палать, горіть. Ну, але це, знаєте, це стосується якихось їхніх ідей, планів. І ці ідеї, плани, вони всі якось зв'язані з наживою. От у них поки є час, а він спливає і спливає хутко так, то вони будуть виглядати, де що є цінного в Гопрах, приглядаються, ну, то щоб потім прихопити з собою. Щось вони там будуть прораховувати, планувати. Ось кажу, там сидить якийсь великий воєначальник. Ну, можливо, він якось трохи стримує оцих своїх диких орків, щоб вони не дуже знущалися над цивільними. В Гопрах ці людожери такі впевнені в собі, бо там є якісь запаси чогось. Там вони жирують. От в Гопрах вони жирують, до чогось приглядаються, і тут ними керує воєначальник. Ну, я не бачу тут, знаєте, таких страшної розрухи, кровопролиття. От не буде так в Гопрах. Так, дивимося, до чого повинні бути готові жителі Голої Пристані. Ну, от, на ближчий час. Угу, башта прийшла. До чого повинні бути готові жителі Голої Пристані?
Ну, звичайно, люди пригнічені, можливо, десь навіть зневірені. Бо оця впевненість орків лякає і наводить на дуже сумні такі роздуми. Люди сумніваються, а чи визволять нас, а чи ні, бо орки себе дійсно відчувають там, ну, хазяївами життя. Тому люди роздавлені, розчавлені, в депресії. Але не за горами башта. А це шокуючі зміни, раптові, такі, знаєте, зненацька, раптово все зміниться. Оце, знаєте, це от коли людину без попередження звільняють з роботи або якийсь скандал, да, і це для людини як гром серед ясного неба. І коли вона йде, вона грюкає так от дверима. Так от оце таке теж, вони готуються піти з гопрів, грюкнувши дверима. Все зміниться дуже різко. Люди відчують, що у орків щось іде не так. Це якась катастрофа. І ще, це можливо бути дуже гучний приліт в гопри. Приліт по їхньому кодлу, а кодло велике і важливе. Там буде така втрата міцності, втрата їхньої всемогутності. Ось я вам кажу, що там сидить якийсь великий воєначальник. Може, якась там їхня ставка, я не знаю, в тому не розбираюся в воєнній справі. Щось там є в гопрах. От. І ось як наші прорахують вояки, і туди гепнуть, і дуже гепнуть. І все це приведе до колосальних змін. Щось дуже важливе для них рухне. Звичайно, гопрівці, звісно, вони будуть налякані. Це стрес такий, це, знаєте, ну, можливо, буде приліт, можливо, чи по великим якимсь скупченням боєкомплектів, чи по великій силі людей. І зразу ж ось розрушиться якась їхня могутність, розруйнується всемогутність тут же, прямо на очах у жителів. Ну, ще до чого буде повинні готові жителі Гопрів. Ух ти! Це ж треба, гляньте, 5 старших арканів. Башта, маг, сонце, зірка і сила. Сонце, зірка і сила. Ну що, гопрівці, <laughs> загадуйте бажання, дивіться на небо і загадуйте бажання. Орки покинуть вас відразу, як щось рване. Оце як щось рване і все. І це для вас настане ваш зірковий час. Щось в вашому місті, можливо, зруйнується одне, але щось велике. І це буде крапка. І на тому ваші страждання закінчаться. Дивіться, ваші бажання всі ваші здійсняться.
Ой, я дуже рада, такі карти хороші, гляньте. Просто прелість. <laughs> А для орків що буде? А для орків що в той час буде? Слухайте, не думайте, що це буде до кінця листопада. Це не до кінця листопада, це, ну, в якийсь ближчий період, що буде для орків. Так, ще карта. Ну, от дивіться, семірка мечів, ця карта була, коли я дивилася Олешки. Підуть з награбованим. Ось я сьогодні дивилася Олешки і Гопри. Дуже схожі карти випадають, дуже схожі. Ці міста якось поруч одне з другим, і карти однакові. От зараз відбудуться якісь міжнародні перемовини, щось буде, і ці перемовини несуть дуже добрі зміни. І буде вирішуватися доля лівого берега. І ці мавпи, вже вони щось знають і відчувають, що вони підуть. Вони знають, хоч вони там окопуються, тому от вони цуплять все, що бачать, і будуть відходити. Ось, бачите, беруть награбоване і тікають. А в Гопрах наступає спокій, мир і добрі новини получите ви. Отак ось. Ну, я вам так скажу, от оркам, які зараз в Гопрах, у них їм якось дозволили мародьорити, щоб хоч якось задовільнити їх кровожерливість, бо перемоги їм не бачити, як своїх вухів, розумієте? То хай тоді вони компенсують тобі те свої оці забаганки награбованим майном хай компенсують. Отак от. Гляньте, які чудові карти. Помірність, мир, сила, зірка, сонце. Тут навіть не треба бути тарологом, щоб розуміти, що все скоро скінчиться. І все скінчиться в мирну сторону для гопрів. Дякую вам за ваші лайки, за перегляди, за коментарі. Тримаємося, скоро буде перемога.